Всіх вітаю! Хочу показати свою помідорну грядку. Ось це Санька. Саме перший приболів, бачите? Не хотіла я хімію травити їх, але він ось почав боліти. Да. Я вже вирвала, викинула декілька. Ось це були такі пожмакані з чорними бочками. Але якось фітофтора напала і тут же відступила. І далі помідори, це вже інший сорт. Ось рожеві. Рожеві. Ну, також, ось бачите, трішки, не трішки, а добре верхівки. Але самі почорніли, але самі помідори ось такі гарні, без чорних п'ятнишок. Ось там, тут. І це полбіг, пінкбуш це. От зірвала пінкбуш, хотіла попробувати, чи смачний. Хочу вам сказати, що з нашим волинським літом помідори ніякі. Санька мені зазвичай подобався. Минулого року він був дуже смачний, помідорний смак. Це я вже яблука покидала, щоб вони почали дозрівати помідори. І помідори ніякі, як трава. Рожевий мав би бути солодкий, а він вже й сам відвалився, тому що достиг. Ну ось, фітофтора на Саньки. На інших нема, тільки стовбура. Але вони ж достигають, і я їх ні разу не кропила, тільки підсипала листя волоського горіху. Ні одної тут нема обробки хімією. Я так думаю, що вони буде тиждень у нас сонячним, сухим, і вони подостигають, ці помідори. Полбіг в мене завжди саме перший. Листя чорніло. Ну, у цьому році і почорніло те листя, але помідори ось гарні. Зберу врожай та й все. Ексибішн достигає. І зараз я вам покажу ще. Так, це я викину. Ось ще в мене такий помідор. Бачите, тут прям листя горіха висить на цьому, то і нічого йому, тому помідору і не було. Можливо, і листя спасло, а може ні. Ось тут вже є фітофтора. Що цей скуштую? Це не знаю, як розову перлинку садила. Таке вийшло вроді, рожевий, перший раз садила. Ну, а ось цей пінкбуш мене розчарував. Ні смаку, Нічого немає. Ну, мені здається, він якийсь так, такий. Вроді й достиг, відвалився сам. Лохина в мене. Це залишила на просто так прийти поїсти її. Огірочки ще є, я вже їх і не їм. Зараз покажу огірок. Вже, звичайно, плямистість появилась. О, а це китайське диво. Подивіться на це диво. Так, листя є треба пообрізати, він ще буде плодоносити, плодоносити. До вересня. Гляньте. Це просто так залишила, подивіться, яка буде довжина в нього. Вони дуже смачні, китайське диво. Гарні в засолюванні, в маринуванні. Ось. <laughs> Ковбаска, хай росте, хочу подивитися, чи буду насіння мати. Вже ми ті огірки і не збираємо, нема куди дівати їх. Ось такі маленькі, тоненькі ростуть. І картопля, яку я посадила після часника. Ось така виросла, величенька. Так, зараз так покажу. Ця картопля зійшла. Надіюсь, до жовтня, можливо, і буде картопля молоденька. А це я садила горох. Я то його посадила, але, як завжди, наступаєш на свої ж граблі. Я казала, що не можна накривати плівкою літні посадки гороху. Я накрила, звичайно. Хотіла, щоб скоріше виросло. І там, де ось плівка не доставала, гляньте, який гарний горох. Уже кучерявиться, в'ється. А тут ось так, там, де плівка була накрита, земля, плівкою була земля накрита. Ось там також не достала плівка. То горох гарно проріс. А тут як то запарився, оце от, потім я плівку зняла, і він почав знову рости. Горох. Так що не робіть так, як я, не накривати нічого плівкою літом. Було в день один чи два дня 25-26 градусів сонце, і воно запарилося те насіння. Так що, ну, зійде, звичайно, але чи буде горошок, уже, мабуть, що ні. А на тому ще буде. Ось такий город. Взагалі-то я розказувала про помідори. Це чорне просто листя в мене горіхове. А взагалі-то помідори гарні, але не смачні. Так, в цьому році помідори ніякі. Холодно, мокро. І що поробиш? Нічого. І з Одеси щось не привозять помідори. Смачні, із Закарпаття щось не привозять, заліщиків до нас. Там смачні помідори. Ну, буду їсти такі. Зараз піду посолю, поперчу та й з'їм. Всім гарного дня. До побачення.